Друзі, дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Браїлівській обителі була відслужена перша літургія. Ця літургія стала початком нової духовної дороги, початком молитви, яка відтоді в цій обителі не зупинялася ні на один день. І тому сьогодні ми тут поспілкуємося з очевидцями першої літургії, яка була відслужена тридцять п'ять років тому.
Я знала, коли відкриють монастир. Мені приснився сон, що дев'ятнадцятого марта, у воскресенье, буде відкриття монастиря. А я ще питаю, там, хто, хто каже, що відкриття буде, кажу, а церкву відкриють? І церкву відкриють. Але дев'ятнадцятого марта, воскресенье, буде відкриття монастиря. Кажу, Господи, неужели це ще ми дочекаємося до такого времени? Це було, мабуть, у вісімдесят четвертому році цей сон я бачила.
Я прийшла в монастир у вісімдесят дев'ятому році, це мені було дев'ятнадцять років. А перша літургія була дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ну, тоді зовсім ще молоденька, і ці спогади дуже, дуже, дуже впечатлилися в пам'яті, бо службу очолив владика Агафангел, все духовенство було в храмі. Храм був ніжний, там було в основному все, всій храм був в духовенстві. На кліросі співали священники. І я не знаю, навіть я не була на самій церкві, бо там навіть не знаю, чи там було місце для прихожан, бо дуже багато було священства. Літургія дуже була чудова.
А я, я всім казала, що відкриють монастир дев'ятнадцятого марта. Неділя буде. А якби були ці, як це тепер підсчитати, то були б знали, коли, в якому році це буде неділя. Бо сказали, що на слідуюче воскресенье, дев'ятнадцятого марта, буде відкриття монастиря. Я кажу, ну, хорошо.
Я був очевидцем тридцять п'ять років назад, як освіщали Браїловський монастир. Саме перший з Пюхтінського монастира владика Агафангел привіз шість монахинь во главі з ігуменією Неонілою, які почали перше монашеське життя в монастирі. Перші розвалини, перші всі, де владика Агафангел благословив духовенство, народ, які приходили, очищали від руїн, розчищали все, приводили в більш-менш належний порядок. І в сьогоднішній день відбулася перша літургія, на яку зійшлося велика кількість народу. Було торжество, яке неможливо описати, була дуже велика радість, духовне піднесення. Люди радувалися, лікували цим великим торжествам.
Це зовсім було друге почуття, бо ми тільки прийшли в монастир, а як приходить чоловік в монастир, це як Господь його несе на руках своїх, і це було як Господь сошов на тебе. І так само, як перша літургія теж, знаєте, як що буде в монастирі своя, свій храм, своя літургія, вже не треба нікуди ходити в храми другі на літургію, бо ми ходили раніше і в Браїлів, і в Жмеринку їздили на, на, на служби. А це буде наш храм, наш, наша літургія буде кожен день. Владика нам сказав, що буде кожен день літургія, і ми вже були не то, що раді, а було підняття духу, можна так сказати.
Ой, то стільки священників було. І мій дорогий священник був Жмеринський Іоанн. Мені все, що робилося, я все з ним ділилася. Як мали відкривати, я до нього їздила. І кажу: батюшка, мені приснився сон, що дев'ятнадцятого марта відкриють монастир. Я кажу, ну запомніть, що я вам кажу. Він каже, а ти запиши де-небудь, я можу забутися. Але потім вже як відкриття було, якраз він тут був, я вже підійшла, кажу, батюшка, це наш праздник, бо ми з вами знали, що це буде відкриття. І стільки священників було, така вже красотіща була, що я вже вам передати не можу.
Тут в нижньому храмі ну, стіни були такі темні, ну, чорні, мастили матушки вапном ці стіни. І я пам'ятаю, як матушки по чотири часа спали тоді. Вони, кожна мала матушка свою роботу. І коли ми сюди приходили, вони, ну, так трудилися, як оце комашки такі. І вони, як бджілки-трудівниці, да. І вони, ну, кожна мала свою роботу. Одні пасли худобу, одні були на фермі, одні були тут, прибирали. І оце, ну, стіни, коли вже відновилося, Вже, а людей, люди ходили більшість, ну, багато людей тоді ходило в монастир, дуже багато людей.
Ще після десятого класу було благословення від одної монахині в Флоровському монастирі, йти в монастир. Каже, ні, ну кінчиш училище, потім підеш. І якраз в вісімдесят дев'ятому році закін-, закінчувала, в дев'яностому я закінчила, вже стала, як там, ці екзамени, диплом отримала, пішла. Ну, як відкрився монастир, так я почала їздити сюди. Ще не було, не було сестер, потім матушка Анастасія, матушка Феодосія була, матушка ігуменя Неоніла. І ми так якось зрід-, зріднилися, як говориться, по духу зріднилися, по Господі. І так, коли приїжджала, вже собі трудилася на рівні сестер, сестрами тими, які тут вже жили.
Ну, в той час було десь шість-вісім десь монашечок. Ну, це сестер все було. Там послушниць в основному було. Там було дві монашечки, а то всі були послушниці. Що з дев'ятнадцятого березня дев'яностого року у нас літургія в нашій, в нашому, в нашій обителі літургія совершається кожного дня. І не було того дня, щоб літургія не совершалася. Якщо там, даже якщо священник заболівав, його замінив другий священник.
В лютому місяці тисяча дев'ятсот дев'яностому році я прийшла вже і попросилася в число сестер. І дев'ятнадцятого березня була перша літургія, яку очолив владика високопресвященний владика митрополит Агафангел. Освятив нижній храм, престол освячений, було багато людей на освяченні. У мене було послушання на свічному, тобто якраз і коли в день відкриття, і так матушка ігуменя покойна, ігуменя Неоніла, яка тут була, вона мені дала послушання, свічний, на свічному була. І коли між службами там була на послушанні, на коровнику несла послушання, і так, куди, як говориться, пошлю на послушання. І на городі була, і, і калідори мили, що, що благословила ігуменя, то ми робили. В нижній храм люди не поміщалися, стояли на, на сходах, стояли на дворі, дуже багато людей було, пам'ятаю, що не, не зайти було в церкву, тому що дуже приїжджали людей, священників багато було.
Тоді, ну, ще не було так, ні квітів тоді не таких не було, ні не було так прибрано на території. Ну і так само от на території тут, де криниця викопана, де отут криниця, теж не було, тут не було такого ще. А вже зараз, звісно, за ці роки Дуже змінився монастир, дуже і в хорошу сторону, тому що дуже красота. Як приходиш на територію, прямо аж душа радується. Як ти ось заходиш на територію, навіть дивишся направо, наліво, квітки скрізь, ці яблука такі красиві ростуть на цих деревах, такі великі, прямо як то, ну, в нас в хатах, в домах, ну, не ростуть такі дерева, а тут в монастирі така Божа благодать, і вона от дає ці плоди, ці квіти, це все, ну, така радісна атмосфера.
Для мене це рідний дом, тому що я вже більше, більше років в монастирі, чим, чим у міру жила в домі, тому що рідному. А зараз він мені вже став як перший, як говорити, як рідний дім. Тут моє, вважайте, і молодость, і життя, вже до старості, до старості доживаю. Тут моя як вся, вся, вся життя пройшла.
Монастир – це є той розсадник духовності, розсадник благодаті Божої, де люди черпають духовні сили в сьогоднішні нелегкі роки.